Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Сьогодні в нас понеділок і стартує останній тиждень цього літа, останній тиждень серпня. І я вирішила для себе провести його в плані в'язання дещо цікавіше, ніж зазвичай. Так, в мене є трішечки процесів, є <clears throat> те, з чим я хочу працювати, є те, з чим мені потрібно працювати, але я вирішила видозмінити своє в'язання і зробити це відео дещо інше. Назвала я його «В'язання по плану» і вирішила трішечки пограти в гру. Гра ця стоїть для мене таким чином, це щось схоже на магічний кубик, але по-іншому. Справа в тому, що кожного дня підключатися в мене немає змоги, тому я вирішила вже сьогодні вибрати процес, з яким я буду працювати кожен день. І так, в мене є 6 процесів, і кожен день я буду в'язати якийсь один процес. І так, я собі всі 6 процесів ось виписала. Це джемпер для дівчинки, шкарпетки сині, зайка в морквинці, зайки голубі, шкарпетки різнокольорові і рукавички. Зараз я вам всі покажу і кожен розповім про кожен процес. Це, як то кажуть, для тих, хто вперше на моєму каналі. І так, джемпер для дівчинки. Він майже на фінішній прямій, тут залишилося закрити тільки другий рукавчик голкою. Ви скажете, для чого ти його береш, а я скажу для того, що я буду в'язати аналогічний, ще один, тільки більшого розміру. Тому цей завершу, якщо випаде, і розпочну другий. Так, це перший мій план. Ниточка це Alize Cotton Gold, такий ніжно-рожевий колір, здається, 133, якщо я не помиляюся. Друге, шкарпеточки сині. Це я в'яжу другу пару, да, це вже друга пара, це вже четверта шкарпетка з YarnArt Forza. Відгуки про цю ниточку, про мої враження є в відео, яке називається «Секретний проект». Якщо комусь цікаво, переходимо. Колір 2507. В'яжу на спицях номером 2,25. Ось такі коротунці від Nova Metal. Дуже мені подобається, мені треба дов'язати цю шкарпеточку. Наступне, з чим я буду, третій, це зайка в морквинці.
І так, його я буду в'язати. Фото вам залишу, як він має виглядати десь тут на екрані. З YarnArt Dolce, з такого сірого кольору і такого помаранчевого. У мене ці ниточки мало, тому попросила брата, щоб мені докупив. І він сьогодні докупить, щоб в мене були вже ниточки, якщо цей проект випаде. І це зайка, це на замовлення. Наступне це зайки голубі. Це з ниточки. У мене є ось така ниточка YarnArt Dolce Baby, це замовлення. І мені треба зв'язати два зайчики по моєму майстер-класу. Фото вам також цих зайчиків залишу на екрані. Це також замовлення, тому я буду в'язати їх. Ниточка це трішечки тоньше, ніж YarnArt Dolce, тому тут буде гачок 3 або 3,5. Може, буду по ситуації, потім вам розповім. Зайчики будуть дещо менші. І це і п'ятий проект. П'ятий проект – це шкарпетки. Шкарпетки з різнокольорові, як я їх назвала. Ось так вони виглядають. Тут мені залишається закрити мисок на першій шкарпетці, ну і приступити до вив'язування іншої. Я вже там набрала, здається, петельки, але ще не в'язала. Тому закрию мисочок голочкою і приступлю до вив'язування другої шкарпеточки. Це мій проект номер 5. А шостий проект – це ось така ниточка Drops Mix. Це колір 03. Тут у нас 50 грам 170 метрів, 45 альпака, 30 поліамід, 25 вовна. Ниточка тоненька, цікава, і спиці я буду брати 2 або 2,25, 2,25 швидше всього. І хочу з нею зв'язати собі рукавички. Це буде мій шостий проект. Ну, я показала вже всі проекти, тепер вам скажу декілька слів. Я відзняла відео, такі <laughs> невеличкі фрагментики відео на кожен день, який мені випадає процесик, і буду з цим процесом працювати. Вам же ж, напевно, в кінці вже цього відео вставлю також, який день з яким процесом я працювала і який кубик вибрав, який процес. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково залишайтеся зі мною, і ми ще поговоримо про ці процеси і подивимося, що в мене вийшло з такого в'язання. Всім бажаю мирного дня і не перемикайтесь, далі буде. І так, друзі, пролетів цей тиждень. Правда, він ще не до кінця завершився, але я вирішила вже завершити своє таке в'язання по плану, в'язання по кубику. І давайте Більш детально вам розповім про це все. І так, давайте спочатку я покажу, які в мене випадали кожен день кубики. І так, я тут вставлю відео збоку. Перший день в мене було 3-3, другий день 5-3, третій день 3-3, четвертий день 2-4, п'ятий 2-3. Спочатку я думала, що буду в'язати лише дивлячись на перший кубик. Але потім вирішила, що мені дуже скучно <laughs> і я хочу в'язати більш цікавіше. Як ви бачите, в мене по кубиках ні разу не випало ні номер 1, ні номер 6. Ну нічого, це не проблема. Значить, ці процесики переходять в наступний тиждень. Єдине, що я покажу вам зараз джемперочок для дівчинки, це номер 1, тому що я не змогла просто не закрити. Мені треба було закрити рукавчик, я його просто закрила і все. Ось такий джемперочок, ось так він виглядає. Він доволі простенький, я тут набирала на шийку 90 петель, здається. Ось так виглядає, мені дуже-дуже подобається, і це такий простенький джемперочок для дівчинки. Якщо вам потрібна інформація, бо я зараз більш детальніше розповім про саме, як я набирала і як вив'язувала реглан. Возьму тільки свій записничок. Так, друзі, ось я <laughs> знайшла свою схемку, я набирала 90 петель. Регланна лінія в мене по одній виворотній петлі, 35 наперед, тому що я далі, так, набрала я 90 петель, віднімаю я по одній регланній лінії, далі я рахую, ділю на 3, і виходить в мене, що на рукавчик йде одна частинка, одна частинка на спинку, одна наперед. Тоді та частина, що на рукавчики, знов ділю на 2, виходить по 14 петель. І виходить, що на спинку і наперед залишається однакова кількість петель. Однак я вив'язую росточок. Росточок я вив'язую по рукавчиках 3 розвороти і 3 розвороти попереду. Але коли ми пров'язуємо розвороти по рукавчиках, ми петлі по регланній лінії спинки додаємо. Таким чином, у нас спинка буде кількість петель збільшуватися, а кількість петель переду буде незмінна. Для цього я, щоб вирівняти, я віднімаю Від спинки ту кількість петель, яку я додам при поворотах, буду в'язати. У мене буде 3 розвороти, значить 3 петлі з однієї сторони я добавлю і 3 петлі з іншої. Значить 6 петель. Тоді я віднімаю від спинки 6 петель, у мене виходить спинка 23, ці 6 петель додаю допереду, а перед 35 петель. Ось таким чином я розподіляю. І регланна лінія, я в'яжу майже всю регланну лінію, ту висоту, яка мені необхідна. Я в'яжу прибавляння в кожному рядочку, лише десь фактично за 3-4 см до завершення регланної лінії я роблю прибавляння в кожному третьому рядочку. Тут видно по візерунку, тут йде в кожному другому рядочку, а тут вже йде в кожному третьому. Для дорослого я ще прибавляння по регланних лініям потім роблю в кожному другому рядочку. Ось так виглядає моя регланна лінія, ось так виглядає сам джемперочок. Він такий доволі простенький, але мені подобається. Бачите, який гарний росточок, тобто 3 повернення попереду, 3 по спинці, по рукавчиках. По рукавчиках я розвороти робила в кожному, здається, четвертому, через 4 петлі. Попереду ж я ось тут роблю в другому через 2 петлі, через 3 і через 4. Ось таким чином, і тоді воно так красиво, гарно, кругленько виглядає. По рукавчиках робила також збавляння для того, щоб трішечки його до кінця зменшити. Все, більше не буду зупинятися на цій роботі. Давайте поїхали далі. І так, процесик номер 2, це сині шкарпеточки. Він випадав 2 дня, і мені там необхідно було щось зв'язати ще одну шкарпетку. Одна є, як ви бачите, і зв'язати іншу. І я майже-майже її завершила. Мені залишилось тільки закрити мисочок. Ну, сформувати мисочок і закрити петельки. Ось так виглядає. Ця шкарпеточка вийшла один в один, як перша. Просто, ну, я не знаю, як так підібрала секції, все гарно мені вийшло, я дуже-дуже задоволена. Ось така, ой, я вже загубила тут петельку, зараз я її піднімлю. І в'язала я її 2 дня. Фактично, перший день я вив'язала саму п'ятку. У мене починалось в'язання з ось цієї смужечки. І за перший день я відв'язала саму п'ятку всю. А ось це я в'язала за другий день. Ось так. Так як мені 2 рази випадало, так я 2 рази в'язала. Все, на цьому не зупиняємося, їдемо з вами далі. На третій мій процес, який випадав <laughs> енну кількість разів, це зайка в морквинці. І Зайку я вже відправила власниці, тому я зараз тут вам ставлю невелике відео і фотографії, як сам зайчик виглядає, як я його упакувала і відправила власниці. З зайчиком теж вийшла цікава історія в плані того, що мені прийшлося ниточку, я придбала таку темну сіру, коли взяла її в руки, то зрозуміла, що зайчик дуже-дуже темний, і мені в такому терміновому порядку прийшлося шукати другу ниточку для того, щоб зайчик був трішечки світліший. І на моє здивування, в магазині біля мого дому недалеко я знайшла саме такий колір, який мені був потрібний. Просто, <laughs> як то в тій корзинці з плюшевою ниточкою, я там рилася, шукала і знайшла, була приємно здивована і вражена, і дуже-дуже задоволена, що знайшла іменно такий колір, як мені потрібно, тому що той зайчик, який я планувала, він виходив дуже-дуже темний. Ось цей процес, який <laughs> найбільше полюбився. І я, якщо чесно, то не дуже багато, довго над ним працювала. Я потрішки, ті дні, коли він випадав, в мене просто якось не виходило багато в'язати. Як бачите, він випадав і в перший день, я, здається, тоді майже все на зайчика відв'язала. В третій день я там в'язала вушка, в'язала морквинку і вже завершувала <laughs> дооформлювати в п'ятий день. І тепер ми з вами переходимо до наступного процесу. Це вже не процес, це також готова робота, це зайки голубі. І ці зайки випадали лише один день, але я їх в'язала ще також в п'ятий день, коли випадала вже зайчик морквинці. Мені вже було <laughs> не то, що в мене він вже був готовий, тому я дов'язувала синіх зайчиків. Зайчики вийшли дуже милі, і <laughs> з ними теж вийшла така історія, що я ту ниточку, яку я вам показувала, я її не брала, бо вона трішечки затонка, як на мене, вони просто дуже маленькі мали вийти, а я хотіла їх трішечки більше, тому ниточка була дещо інша. Це була звичайна Ярнарт Дольче, не бейбі, а саме Дольче, там, де в 100 грамах 120 метрів. І знову ж таки, в мене зайчиків немає, тому що вони вже в своїх господарів. Я тут вам вставлю і фото, і відео, як вони виглядають з пледиками, тому що вони в'язалися в комплекті. Неймовірно класно вийшло, і ще мені <laughs> вийшло дуже гарно їх сфотографувати, чим я мега задоволена. Так, наступний процес – це різнокольорові шкарпетки. Так, це ще процес, і я не пам'ятаю, на якому... Я розпочала тільки була другу шкарпетку. Перша в мене є, я її так і не брала і не відпарювала, тому що я до неї фактично приміряю, бо я не записувала нічого, тому мені потрібно такий, як кажуть, до чогось приміряти, щоб розуміти, на якому я і що етапі. Так, цей процес п'ятий випадав тільки в другий день, і я непогано, як то кажуть, попрацювала. Я відв'язала резиночку, бо я була тільки набрала петельки, і відв'язала вже все ось цим першим кольором. Я все відв'язала, тепер мені перейшла на формування саме п'ятки. Ось тільки-тільки розпочала, от перші, п'ятка тут бумеранг, то перші повороти я тільки зробила. І продовжую далі, <laughs> буду продовжувати далі в'язати цю шкарпеточку. Вона така цікавенька виходить, але від цього мені веселіше в'язати. Ну, а шостий процес рукавички <laughs> залишилися не так і не розпочатими, вони залишилися в тому незміненому стані, в якому вони, тобто не розпочаті, зовсім немає нічого вам показати. Ось такі виявилися в'язання в останній тиждень літа. Ось такі в мене були процеси, такі роботи. Я задоволена тим, що я завершила і зайок, і зайку в морквинці, тому що це замовлення і це треба було зробити. І вже зараз допрацюю з шкарпеточками синенькими, щоб вони вже теж були готовою роботою. Ну і перейду в'язати свої наступні процеси. Ну, а вам, якщо було зі мною цікаво, я чекаю вас в коментарях. Я дякую вам за те, що ви знайшли час і бажання переглянути моє відео, а також світло. Я бажаю вам тихого, мирного дня і ночі. Бережіть себе і до зустрічі на моєму каналі в наступних відео. Пока-пока!